Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як формуються типи прив'язаності, як їх розпізнати та як краще спілкуватися з людьми, які мають різні типи прив'язаності. Ця тема особливо важлива, оскільки прив'язаність, сформована в дитинстві, впливає на наші стосунки і у дорослому віці. Вона допомагає або заважає встановлювати психологічно близькі стосунки. Давайте почнемо з основ. Перший тип – надійна прив'язаність. Це коли дитина почувається в безпеці поруч з батьком або опікуном. У літературі прикладом такої прив'язаності може бути відношення Гаррі Поттера та місіс Візлі з книг Джоан Ролінг. Гаррі почувається в безпеці і прийнятим у її домі, що допомагає йому долати труднощі. Другий тип – уникаюча прив'язаність. Діти з таким типом прив'язаності намагаються уникати близьких контактів, оскільки в дитинстві їхні потреби часто ігнорувалися. Яскравий приклад у літературі – містер Дарсі з роману Джейн Остін «Гордість і упередження». Його стриманість та небажання відкриватися іншим можуть бути проявом уникнення через брак тепла в сім'ї. Третій тип – тривожна амбівалентна прив'язаність. Такі люди постійно хвилюються про те, чи люблять їх і чи цінують. Анна Кареніна Льва Толстого – чудовий приклад цього типу. Її постійні сумніви і вагання у стосунках з Вронським відображають її тривожну прив'язаність. Четвертий тип – дезорганізована прив'язаність. Це прив'язаність, яка проявляється непослідовністю або лякаючою поведінкою. Прикладом може бути Грегор Замза з оповідання Франца Кафки «Перевтілення». Його страх перед батьком і безпорадність перед змінами відображають глибоку дезорганізацію у стосунках. Отже, як розпізнати ці типи прив'язаності? По-перше, зверніть увагу на те, як людина реагує на близькість і розлуку. Люди з надійною прив'язаністю спокійно реагують на розлуку і шукають підтримки у партнера в складних ситуаціях. Люди з уникаючою прив'язаністю навпаки схильні дистанціюватися в моменти стресу та можуть уникати емоційної близькості. Люди з тривожно-амбівалентною прив'язаністю будуть постійно шукати підтвердження любові і можуть бути надмірно залежними від партнера. Дезорганізовані типи можуть проявляти суперечливі реакції від пошуку втіхи до раптового відштовхування. Якщо ви маєте справу з людиною з надійною прив'язаністю, підтримуйте відкритість і чесність. Вони цінують щирість і безпеку у стосунках. З людьми з уникаючою прив'язаністю важливо не тиснути на них емоційно. Поважайте їхню потребу у просторі та давайте їм можливість відкриватися поступово. Люди з тривожно-амбівалентною прив'язаністю потребують постійних запевнень і підтримки. Намагайтеся бути передбачуваними і відкритими у стосунках з ними, щоб зменшити їхню тривожність. З людьми з дезорганізованою прив'язаністю потрібна особлива чутливість. Важливо створити безпечне середовище, проявляти терпіння і не форсувати події, допомагаючи їм відчувати себе захищеними. Розуміння типів прив'язаності допомагає нам краще будувати стосунки як в особистому житті, так і в спілкуванні з друзями або колегами. Сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися в цій тематиці.
Дякую за перегляд і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски.